28 вересня напередодні Дня серця Буча перетворилася на спортивне та водночас благодійне свято, що об'єднувало сотні людей задля життя дітей. Тут відбувся забіг Kind Hearts Run, а медіа thebuchacity виступила медіапартнером. Благодійна ініціатива зібрала понад 500 гостей, із яких майже 300 сміливців подолали дистанції різної довжини. Дитяча дистанція у 500 метрів у костюмах супергероїв, спеціальна дистанція для людей з інвалідністю та головний старт – забіг на 4,5 кілометри.
Заради такого благодійного забігу, допомога діткам, лікування сердечок, як я зрозумів, то воно просто радісне відчуття. Попрацював трішки замість тренування. Нормально. Обов'язково треба всім рухатися, якщо не на професійному рівні, то просто бігати потрошку, серце треба прокачувати. Головне, хто перетнув фінішну пряму, той переможець. Це ж перемога над собою. Ти подолав цю дистанцію, хоч вона й невеличка, але це твій труд, це може в когось перший старт, тому це взагалі він буде від фінішу кайфувати, що я подолав. Це нормально, це добре.
Мені сподобався самий початок, як ми побігли. Деякі діти ще й перебігли, а казав дядя, що треба бігти за ним, а не попереду нього. У мене ноги боліли.
Мені дуже сподобався цей забіг, я пробіг би ще раз. І бажаю, щоб чаще робили такі забіги.
До збору долучились і соціально відповідальні компанії. Наприклад, генеральний партнер передав 4 мільйони 700 тисяч гривень на реалізацію спільної мети.
Сьогоднішній захід – це вже фінальний акорд великого збору, який проходив декілька місяців, навіть півтора року, я би сказав так. Це збір, який тривав в Сіті Новус і в інших наших партнерах і донорах, який очолював «Твоя опора». І нарешті ми отримали той омріяний рентгенапарат, який ми сьогодні завеземо вже в інститут.
Сьогодні насправді збулася чи не найбільша мрія цього року. Ми таки придбали і передали прямо в руки лікарям реанімації дитячого інституту Амосова рентген-апарат. Я дуже вдячна кожному бігуну, який великому і маленькому, у нас була і дитяча дистанція, і доросла. Кожному, хто долучився, хто попри важку ніч сьогодні встав і пробіг свої 4,5 тисячі кроків за дитячі серця. Ну і також нашим партнерам, які долучилися і завдяки яким став можливий, власне, і цей захід. Звісно, нервувала, але я чомусь надіялася, що все буде добре. І так і вийшло, я дуже щаслива.